Вона відквітувала раніше і вже трошки встигла підсохнути, але є і молоденькі, ось такі, бачите, в неї пагани. От. Єдине, що я ці поки що не зрізаю, дуже гарно тримає кущик цей сорт, навіть за рахунок того, що багато, бачите, міленьких таких напускала воно міні-паганів. Ну, такий компактний розмір, десь сантиметрів шістдесят, ну не більше вісімдесяти. Піксіо. Цей був саджанець посаджений не таким маленьким. Паганів багато, теж, я вважаю, можна було пронормувати. І ще ось тут якраз ось ця вербена бонарська трошки його придушила. Що ми маємо? Ось такі цікаві тоненькі пелюсточки в цього сорту. В мене, в мене невеличкі волоті, ну десь взагалі сантиметрів по п'ятнадцять. Ну, ось, можливо, ось ця найбільша, ну, сантиметрів двадцять.